Кажуть люди, опитування С4. За час повномасштабної війни чимало українців зіштовхнулися з великою кількістю переживань та моральних травм. Та кожен реагує на стресові ситуації по-своєму. Для цього в Україні створюють безоплатні сервіси та організації, які надають психологічну підтримку населенню. Команда С4 вирішила опитати містян та дізнатися, чи зверталися вони хоч раз за допомогою до спеціалістів.
Ну, це важливо, але наразі ми не зверталися, бо ми місцеві, то ми себе так, ну, почуваємо також не дуже впевнено, але ще тримаємось.
Ні, не зверталася.
Зверталися? А ви?
Ні.
Теж не звертався.
Все нормально, так? Да? Що вам допомагає взагалі тримати свій психологічний стан в такій балансі хоча б?
Донатити на ЗСУ, дивитися, як на снарядах наші пишуть надписи і стріляють по них.
Клас, а ви?
Ну, донати на ЗСУ і розуміти, що треба підтримувати і. Та боже, не завжди справляємося, але нам тут треба справлятися, як би це не було.
Це важливо, я не звертався, бо я, ну, виходить, не було ніяких таких ситуацій, якщо мені було потрібно, але для деяких людей це є важливо, дуже важливо. Декому і потрібна така допомога.
А скажіть, а ви, можливо, зверталися, або ваші родичі, і чому це важливо?
Я ні, не зверталася, не було потребності.
Ми самі психологи. <laughs> Ми справляємося, тому що наш психолог Ісус Христос. І Він допомагає нам все преодоліти, мати радість незалежно ні від чого.
Чи зверталися ви за психологічною допомогою або ваші родичі під час військового стану? І наскільки це важливо?
Саме мої родичі і я не зверталися, але я думаю, що саме для переселенців, біженців це надзвичайно важливо, тому що не всі можуть справитися зі своїми проблемами, з тим, що в голові.
Зараз це важливо більше для сімей військових, точно, для простих людей також, але це залежить ще від типу роботи і від віку, напевно.
Кожен із нас може відчувати тривогу, страх та моральний біль. Усі ми можемо почуватися некомфортно, втрачати впевненість, конфліктувати та переживати. Але найважливіше, пояснюють психологи, знати, як допомогти собі. Тому радять не залишатися на самоті з проблемою та самим собою.